Сашуня, як там ділішки? А? А на роботу став вже десь? Ой, мамі. І треба їхати туди, мать його за ногу. А? Що кажеш? Що, що? Ой, мамі. Повертайся додому, той хуй мать. Да-да-да, я понимаю. А? То ти вже встав, Сашуль? А? Холодно. У нас холодно, Саш. Ну то що зробиш? Давай. Пішов, я змерз, з сорочки вийшов. А малишка як? Сашуль, <laughs> щастя і здоров'ячко їй, маленька. Що, що?
Однажды я плыла на пароходе, погода тихая была, но вдруг сорвался ураган, меня спасает капитан. <laughs> А дальше ты сам знаешь.
Діда таланти, він знає якісь вірші, може там якісь історії порозказувати тобі собі.
Та я чую, я розумію, що ви багато чого знаєте.
Ой, милка моя, за кого ты вышла? Ни рубахи, ни штанов. Ну, дальше. Дальше, дальше, сам знаешь.
Всё, я побежал, друзья мои, мы на связи.
Хорошо, все. Доброго здоров'я. Ще більше перемог, щоб було. Тепер треба сусло довести до закипання. І перемішуємо його гарненько. Апетитне пивко від діда Толічки. Я вже хочу пити, але ще дуже кипяток сильно. Але партігаче пивко буде смачнюще. То, що ми з дідом прорекламуємо, це понятно, що нам дали цей такий здоровенний, можна сказати, чан здоровий, в якому можна буде варити пиво, але самий процес, ви просто от подивіться, ви варите бляха-муха пиво. Воно того варте. Дуже файний запашок. Ну ви самі можете даже уявити собі, це пиво ми варимо, і тут аромати, ну, не можуть бути хренові. І це радує. Як ви бачите, пиво вже закипіло, у нас вже соточка легесенько заходить. Ми зараз будемо це тако ставити і додати будемо, як ви думаєте, що? Хміль заграва. 10 грам. Треба зубила є?
О.
Люди просять зубило. Що скажеш? А?
Не знаю. Що це ходіння?
Да.
Це муки.
Ну що ти мучаєшся?
Заїбашу зараз тут. В духовці зубило.
Тебе скарб!
Сюди прийшов, чекай.
Де що він не бачив?
З днем народженням тебе, Іван, ти ковбасеусний король. Будь щасливий та здоровий, без хренових звичок. Гнилякою молодою не будь. У справах тобі бажаю процвітань та великої наснаги тобі, а грошенят, як котенят. А тепер пиздуй до роботи, щоб брусилівська ковбаса стояла, а серце билося. Па! Хвати вийобуватися. Я тебе зараз розчерепашу. Що, що? Не п'єш? Що ти пиздиш? Будеш себе погано вести, розкажу все Катерині. Па! Іван, auf Wiedersehen.
Що, Нана?
Сорочка бабина. Тані, Тані.
А ти де була?
В городі була.
Де тобі рукою махає?
Емілі, а чого ти надулася? А ти в носочках, які носочки гарні немає.
О, це не нові, хороші.
Бачиш, я взута.
Ой, Емілі. Але повітря зараз хороше, таке, знаєш, типу, ну, ніби от літо і пішов дощ. Дуже круто. Мама тим часом розвішує, блін, одяг. Це так прикольно. Ти така селючка.
Зато одяг не пахне порошками, а пахне просто нічим.
Саме головне, щоб одяг не пах порошками, особливо тхором.
Керницю будем копати.
Нам чоловік мав копати, а потім подзвонив, сказав, що. Я не пам'ятаю, скільки він сказав, щось 50 тисяч гривень чи що?
Хай поцілує свого тата в яйці за 50 гривень.